Пані Наталя підходить до Сергійка, поправляє ковдру та гладить його по голові. Хлопчик спить. Його ліжко біля вікна. Поруч із ліжечком велике м'яке крісло, а навпроти монітор. На ньому висвічуються показники сатурації, тиску та кількості серцевих ударів у дитини. Сергійко під'єднаний до апарату штучної вентиляції легень.
Це сталося минулого року влітку, двадцять шостого червня, якщо не помиляюся, вони відпочивали на річці. І досить, зі слів мами, така була неглибока вода. Пішов друг, друг втонув, Сергійко прийшов йому на допомогу, друг врятував друга, а він пішов під воду. п'ятнадцять хвилин дитина перебувала під водою, п'ятнадцять хвилин проводилися реанімаційні заходи. Тобто загальна гіпоксія мозку, вона тривала тридцять хвилин. І як наслідок призвело до незворотніх, е, незворотніх процесів в головному мозку. Дитина лежить, дитина не може ні ковтати, ні їсти самостійно, дитина гастростома, у дитини настільки виражена спастика, тобто так постраждав мозок, що навіть дуже важко коригуються препарати.
До цієї трагедії дитина була цілком здоровою. Сергій любив спорт, займався карате. Та нині хлопчик разом із мамою живе у паліативному відділенні хоспісу «Дім метеликів» міста Добра у Чернівцях. Тут лікуються дітки з найважчими діагнозами. Це і неврологічні порушення, множинні вроджені вади, посттравматичні ушкодження, які призвели до незворотніх наслідків. У відділенні за дітками цілодобово доглядає медичний персонал.
Як би ми цього десь не хотіли, ми завжди прив'язуємося до дітей. Ми завжди прив'язуємося, і коли дитина вирішує відійти, це дуже важко, відпустити дуже важко. А ми до останнього, до останнього надаємо повний комплекс реанімаційних заходів, десь ти вже там бачиш, що по часу ти вже маєш зупинитись, але ти все одно працюєш. От найважче в цьому, на цьому етапі відпустити.
У домі метеликів є ще й другий поверх, де живуть і лікуються дітки. В ігровій кімнаті у дитячому кріслі сидить дівчинка. Це Софійка. Дівчинці три з половиною роки. У неї діагностували енцефаліт і менінгіт. Рідна мати Софії від неї відмовилась.
Центр реабілітації міста Добра – це не просто центр реабілітації, це місце, де на реабілітацію і на паліативне відділення поступають найбільш бідовані пацієнти України. А от, по соціальним критеріям це в більшості випадків діти-сироти, таких у нас дев'яносто дев'ять відсотків, а кількісно, якщо як би, діти-сироти, у нас двадцять шість дітей. А от з них двадцять чотири у важкому стані, максимально важкому стані, які перебувають в паліативному відділенні. Діти з невиліковними хворобами, діти, які отримують якісний догляд, до яких прикладаються не тільки лікарі, не тільки медикаменти, а ще й дбайливі серця наших нянь, наших медсестер. Кожна дитина, яка перебуває в паліативному відділенні, вона є важка. Насправді, на жаль, у паліативних дітей неможливо отримати зміну характеру захворювання, неможливо отримати іншу динаміку, окрім негативної. Але Цю негативну динаміку ми максимально стараємося відтермінувати, как би. Тобто, точніше, Господь Бог руками персоналу старається і серцями персоналу це зробити. Зробити перебування дитини без болю, без будь-яких страждань, без пролежнів. В залежності від того, в якому стані дитина отримує гідне лікування, адекватне абсолютно.
Дім метеликів – це не просто хоспіс, у нього є душа. Тут відчувається турбота та, попри складні діагнози, життя. У домі метеликів час іде наче повільніше, але наповнено. Кожна хвилина тут важлива. Тут вчать головного – бути поруч, коли словами важко допомогти. І це доказ того, як навіть у найтемніший час людина може засвітитися зсередини і розкритися, немов той метелик, крихкий, але прекрасний.